Привіт, друзі! В цьому відео я розкажу, як можна швидко створювати нові об'єкти в Blender, в тому числі вже на поверхнях існуючих об'єктів. Я роблю це за допомогою безкоштовного addon QBlocker. Тут розглянемо його основні функції. А в кінці цього відео я покажу, як я за допомогою addon QBlocker проставляю коректні півоти або оріджини на подібні об'єкти, коли об'єкт повернутий довільно в кількох площинах одночасно. Завантажити addon QBlocker можна на Gumroad. Посилання я лишаю в описі до цього відео. Починаючи з третьої версії, Blender вже має вбудований схожий інструмент, але мені імпонує все ж таки поки що більше QBlocker. Після встановлення addon у меню Add у нас з'являється вкладка QBlocker зі списком об'єктів, які ми можемо створити в нашій сцені. Я QBlocker виніс собі в меню Quick Favorites для більш швидкого і зручного доступу до цього addon. Тут у нас є Plane, куб, куб з фасками, циліндр, сфера, кубічна сфера, піраміда, торус. Якщо ми обираємо будь-який з цих елементів, бачимо зліва список функцій та гарячих клавіш, а біля курсора в нас є список власне опцій, які вже будуть застосовані до майбутнього нашого об'єкту. Тож розберемо деякі з цих функцій. Створимо будь-який об'єкт. Для прикладу, циліндр. Натискаємо ліву клавішу миші і тягнемо просто. Отримуємо еліпс. Щоб отримати коло, потрібно затиснути клавішу Shift. Коли встановили потрібний діаметр кола, відпускаємо клавішу миші і просто вверх-вниз регулюємо висоту. Щоб встановити потрібну кількість ребер на циліндрі, потрібно затиснути клавішу S і крутити колесо миші більше або менше. Також одразу можна встановити параметри шейдінгу, щоб воно було або згладжене, або без згладження. Це клавіша D. Це натискаємо ліву клавішу миші, наш циліндр готовий. Те ж саме і з кубом. Коли ми створюємо такі об'єкти, як куб або циліндр, ми можемо вказувати, що саме хочемо створити: куб або plane, клавіша H. Об'єкти можна створювати з прив'язкою до сітки. Клавіша Z. З'являються точки, до яких ми прив'язуємось під час створення об'єкта.
Кількість точок прив'язки можна регулювати. Затискаємо клавішу C і крутимо колесо миші. Можна збільшити до 10 точок. Якщо нам і цього недостатньо, і ці квадратики сітки занадто великі, є функція Polygrid Snap. Це клавіша X, яка вже розбиває кожен квадратик на задану кількість точок. Тобто їх також можна регулювати. Клавіша C і крутимо колесо миші, можна збільшити від 0 до 10. Але головною особливістю QBlocker є те, що можна об'єкти створювати на поверхні інших об'єктів в сцені. Важливо зазначити, що QBlocker працює як в режимі Object Mode, так і в режимі редагування. Якщо ми натискаємо Tab і переходимо в режим редагування об'єкта, то тут також в мене є QBlocker, моїх Quick Favorites. Я також можу створювати нові об'єкти з таким же функціоналом, але вони вже будуть автоматично приєднані до початкового об'єкта. Під час створення об'єкта ми можемо вказувати, в якій системі координат буде створюватись новий об'єкт. Це клавіша Q. Якщо без неї, то об'єкт створюється інакше. Можна створювати нові об'єкти не лише на поверхні інших об'єктів, а й навіть за його межами, встановивши Working Plane. Так. Це у нас клавіша W. У нас створюється такий plane, який ми можемо також регулювати, що затиснути Ctrl і W і рухати мишку, ми регулюємо площу цієї сітки. І вже в цій площині можна створювати нові об'єкти. Також об'єкти можна створювати на поверхні інших об'єктів, використовуючи прив'язку. Принцип такий самий, як з прив'язкою до сітки самої сцени. Натискаємо X. І у нас вже кожен полігон об'єкта також розбивається на кількість точок, яку можна регулювати більше або менше. Таким чином, це дуже зручно, коли потрібно створити об'єкт по центру, для прикладу, полігону, ось або по центру ребра.
Окремо в QBlocker мені подобається, що можна створювати кубічну сферу, так звану. За допомогою клавіші E можна встановлювати так званий фільтр, тобто ігнорувати певні об'єкти в сцені. Для прикладу, натискаю E, новий об'єкт вже буде створюватися, ігноруючи цей попередній об'єкт. Функцію Origin або клавішу O ми вказуємо, як саме буде створюватись об'єкт. Або лише вверх, або в обидві сторони. QBlocker я також використовую для того, щоб проставити коректні оріджини на повернутих об'єктах. В принципі, для цього підійде і стандартний інструмент Blender, я думаю. Що саме я маю на увазі? Можуть бути випадки, коли в нас є подібний люк, який повернутий в кількох площинах одразу, але в нього не буде оріджина. Це може бути, якщо ви, наприклад, купили модель якусь, або працюєте з чужою моделлю, або просто моделите все в одному меші. Тобто у нас є якийсь отакий меш, і нам потрібно коректно відділити цей люк. Що я роблю? Я його відділяю, окремий об'єкт. Як бачимо, півот у нас хто зна де. Щоб поставити в центр, то... Якщо поставити в центр, в принципі, нічого не міняється. Так. Я просто беру в режимі Object Mode, створюю, для прикладу, циліндр. Origin по центру і приєдную люк до циліндра. Циліндр видаляю. В підсумку люк тепер має коректний півот. Це показав досить грубо, звісно, там потрібно поставити чітко по центру. Все, але сам принцип такий. Трохи відійду від теми і скажу, як все ж таки правильно, на мою думку, робити подібні деталі на моделях. У мене є два люки, які повернуті по-різному, два люки однакові, які повернуті по-різному. Моделювати в такому положенні дуже незручно. Тому я створюю цей люк в чітко горизонтальному положенні, вирівняному. У мене є цей люк змодельований. Так моделювати набагато простіше.
Тепер, щоб поставити його в потрібне місце, я включаю прив'язку до фейсу, до поверхні, і цю галочку треба поставити, щоб люк повернувся перпендикулярно відносно поверхні. Так, важливо слідкувати, щоб вісь Z була в правильному положенні. Від цього залежить, як саме буде обертатися люк на поверхні іншого об'єкту. Тепер просто рухаю на потрібну поверхню. Цей люк в мене чітко повернувся, як потрібно. Я прив'язку виключаю, включаю локальну систему координат. Тепер люк у мене рухається в цій площині, обертається також. Я його ставлю просто в потрібне положення. І таким чином у мене і люк на місці, і моделювати його зручно, і півот одразу в мене коректний. Здається, це все, що я хотів розказати про цей чудовий addon. Якщо виникнуть питання, пишіть у коментарях і дякую за увагу.